Заробляй гроші, а не воюй. Цей слоган дедалі частіше стає неофіційним девізом частини вашингтонської еліти, яка намагається перебудувати архітектуру безпеки Європи на основі нової мережі ділових зв'язків з Російською Федерацією. Між Флоридою і Москвою триває тиха гра інтересів, і на кону, поряд з миром і долею мільйонів життів, стоять сотні мільярдів доларів. Американські ділові кола, наближені до Трампа, обережно готують ґрунт для економічного потепління у відносинах з Москвою, яке може розквітнути, щойно будуть розморожені російські активи. Проблема в тому, що Європа рухається прямо проти цієї течії, хаотично шукаючи способи перенаправити ці кошти в Україну і фінансувати її військові дії протягом найближчих місяців. Тим часом Україна, яка знекровлена на полі бою, окрім ударів по російських нафтопереробних заводах, перейшла до морських ударів у відповідь, націлившись на танкери так званого тіньового флоту Росії. Таким чином вона б'є і по російському нафтовому постачанню через атаки на ен пе зе і по глобальному попиту на саму сировину через порушення роботи цього флоту. Давайте розберемося детальніше.
Друзі, в часи такої непростої геополітичної ситуації наша безпека цілком і повністю залежить від Сил оборони України. До нашого каналу звернулися хлопці, які тримають небо у складі мобільних вогневих груп. Терміново потрібно закрити збір на п'ять планшетів. Посилання на Монобанку в закріпленому коментарі.
Мирні переговори тривають, і кожна сторона наполягає на їх конструктивності. Однак конкретних результатів досі немає. Після переговорів у Женеві відбулися зустрічі в Абу-Дабі, а нещодавно у Флориді. другого грудня Стів Віткофф знову полетів до Москви для переговорів із Владимиром Путіним. Він поїхав як представник адміністрації США, незважаючи на незручний витік інформації про його розмови з Юрієм Ушаковим, в яких він фактично радив російській стороні, як представити план щодо України Трампу. Додаючи абсурдності ситуації, Трамп не побачив нічого неправомірного в такій поведінці і відкрито захищав свого посланця, навіть попри те, що багато американців звинувачували Віткоффа у зраді. Мотиви, що стоять за діями Віткоффа, Кушнера і в більш широкому сенсі Трампа, стали предметом постійних спекуляцій. У статті «Заробляйте гроші, а не воюйте» газета Wall Street Journal малює картину патологічного прагнення до прибутку. Як повідомляється, тепер уже сумнозвісні переговори між Віткоффом, Джаредом Кушнером і Кірілом Дмитрієвим у Майамі мали єдину мету – обійти традиційний апарат національної безпеки США і переконати адміністрацію розглядати Росію не як військову загрозу, а як країну з великими можливостями.
Метою є дозволити американським компаніям якомога швидше вийти на російський ринок сировини, перш ніж це зроблять європейські конкуренти. Трамп, Віткоф і Кушнер, як кажуть, вірять, що бізнес гарантує найтривалішу форму миру. І що, крім того, американські фірми повинні отримати прибуток як компенсацію за свій внесок у військові дії. Ці тихі стосунки між частиною американського бізнес-співтовариства, найчастіше фігурами, пов'язаними з Трампом, і російськими партнерами, вже деякий час розвиваються за лаштунками. Газета зібрала ці нитки в єдину розповідь. Як вона повідомляє, мільярдери, що перебувають під санкціями, Геннадій Тимченко, Юрій Ковальчук і брати Ротенберги, Борис і Аркадій, відправили своїх представників на таємні зустрічі з американськими компаніями, щоб обговорити угоди, пов'язані з рідкісноземельними металами та видобутком енергії. Раніше представники нафтового гіганта ExxonMobil нібито провели таємні переговори з найбільшою державною енергетичною компанією так званої Росії «Роснефть» для обговорення можливого повернення до масштабного газового проекту на Сахаліні, заклавши основу для можливої майбутньої угоди. Дженрі Біч, колишній знайомий Дональда Трампа-молодшого з коледжу і спонсор кампанії його батька, поставив собі за мету придбати частку в російському газовому проекті «Арктичний скраплений природний газ» і вже провів переговори про купівлю десятивідсоткової частки. Ще більш вражаючим є випадок Стівена Лінча, іншого донора Трампа, який заплатив майже шістсот тисяч доларів лобісту, тісно пов'язаному з Трампом-молодшим, за допомогу в отриманні ліцензії від Міністерства фінансів США, яка дозволила б йому придбати права на газопровід «Північний потік-два» у російського «Газпрому». Усі ці події розгорталися до зустрічі в Майамі, фактично зустрічі американських бізнесменів з найближчого оточення Трампа та російських представників на чолі з Дмитрієвим, де учасники представили бачення легких прибутків, які одночасно зупинять кровопролиття. Окрім формування американської думки, мета Росії полягає в тому, щоб переконати Вашингтон заблокувати будь-які європейські спроби конфіскувати або іншим чином розпоряджатися замороженими активами Кремля, що знаходяться в Європі. Переказ цих коштів в Україні є найгіршим сценарієм для Москви. Для Європи, яка систематично відсторонена від переговорів на вищому рівні, ці заморожені активи стали одним із найважливіших козирів у переговорах. Європейські уряди підтримують заявлене Трампом прагнення до миру, проте їхнє бажання того, яким має бути цей мир, часто кардинально відрізняється від бачення Вашингтона і набагато ближче до бачення Києва. Отже, Європа має інструменти для захисту своїх інтересів, хоча, як це часто буває, їхня ефективність підривається розбіжностями в національних пріоритетах. У конкретному випадку заморожених активів суть проблеми полягає в Бельгії. Брюссель побоюється, що він понесе повну юридичну відповідальність за крок, який широко розглядається як юридично неоднозначний з точки зору міжнародного права, який може зашкодити репутації Бельгії та Європи як надійних зберігачів світового капіталу.
Як результат, незважаючи на жорстку позицію більшості країн Східної Європи, інституції Є С протягом місяців чинили опір закликам передати активи безпосередньо жертві російської агресії – Україні. Однак останні події свідчать про те, що цей опір може слабшати. Німецька газета The Deutsche Zeitung повідомляє, що Бельгія та Євроклір, компанія, в якій зберігається переважна більшість заморожених російських коштів, готові погодитися на передачу коштів Україні за умови виконання трьох умов. Є С надає обов'язкові та безумовні гарантії для так званих кредитів на основі репарацій, забезпечених активами. Юридичний ризик розподіляється колективно між усіма державами-членами Є С. Усі країни, які мають заморожені російські кошти, беруть участь у цій процедурі. Останній пункт відображає розподіл активів. Євроклір у Бельгії контролює приблизно сто вісімдесят п'ять мільярдів євро, а ще двадцять п'ять зберігаються на рахунках в інших європейських державах, переважно у Франції. Як повідомляється, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн погодилася з умовами, висунутими прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером. Згідно з планом, Брюссель перетворить заморожені кошти на кредит для України у розмірі ста сорока мільярдів євро. Однак лише через два дні після цих прихильних до Києва заяв міністр закордонних справ Бельгії Максим Прево знову поставив під сумнів ідею використання активів, припустивши, що запропонована позика на репарації може ускладнити поточні мирні переговори. Мова, яка тісно узгоджується з пріоритетами адміністрації Трампа. Чи отримав Прево дзвінок із Вашингтона з проханням тягнути час? Ясно, що США хочуть контролювати карту заморожених активів на своїх умовах, навіть якщо на практиці вони не володіють цією картою, і розглядають незалежні зусилля Європи як спробу підірвати їхню мирну ініціативу. Наразі останні сигнали свідчать про те, що Москва може спати спокійно, принаймні на даний момент. Державний секретар Марко Рубіо, мабуть, найкомпетентніша фігура в усьому оточенні Трампа, прокоментував переговори з українцями у Флориді, сказавши: «Наша мета тут – закінчити війну, але це більше, ніж просто закінчити війну. Ми не хочемо просто закінчити війну. Ми також хочемо допомогти Україні бути в безпеці назавжди, щоб вона ніколи більше не зіткнулася з інвазією. І, що не менш важливо, ми хочемо, щоб вона увійшла в епоху справжнього процвітання. Ми хочемо, щоб український народ вийшов з цієї війни не просто для того, щоб відбудувати свою країну, а щоб відбудувати її такою, яка буде сильною і процвітаючою, ніж будь-коли раніше». Таким чином, держсекретар США вловив саму суть боротьби України за своє майбутнє. Мета полягає не просто в тому, щоб покласти край війні, а в тому, щоб визначити, яка реальність настане після неї – темрява чи надія.
Проблема полягає в тому, що з точки зору Росії цілі, сформульовані Рубіо, є взаємонесумісними. Немає сценарію, за якого війна закінчиться, а Україна не тільки продовжить існувати, але й стане сильнішою і процвітаючою. Є багато причин, чому Кремль розпочав війну проти України. Російська пропаганда говорить про оборонну війну проти Заходу. Тож на хвилину давайте приймемо цю термінологію. Справжній мотив можна висловити точніше так. Оборонна війна, що ведеться на захист постсовєтського соціального порядку, вертикально структурованої системи влади. Іншими словами, Кремль захищає свою модель управління, модель, яка буде фундаментально підірвана, якщо Україна стане на так званий західний шлях, що характеризується іншою організацією суспільства. Москва побоювалася і продовжує побоюватися, що якщо Київ піде цим шляхом, він швидко набере сили не тільки у військовому, а й перш за все в економічному плані. Такий успіх поставив би під серйозний сумнів саму російську систему, навіть незважаючи на те, що Росія володіє набагато більшим демографічним та матеріальним ресурсом, а отже і більшим потенціалом. Якщо виявиться, що західна модель служить нещодавньо братній нації, слав'янам таким самим, як ми, як стверджує риторика Москви, краще, ніж власна система Росії, це викликало б глибокі незручні питання, на які Кремль не може відповісти, окрім як жорстокою правдою для росіян. Так, все це відбувається за ваш рахунок. Такий виклик може стати екзистенційною загрозою не тільки для Кремля, але й для всього державного устрою, зосередженого навколо Москви. Історично Росія ніколи не змогла організувати себе навколо чогось іншого, крім жорсткої ієрархічної вертикалі влади, побудованої на сильному автократії, який головує над місцевими баронами. Всі вони просякнуті насильством і значною мірою перебувають поза законом. Звісно, така система виявляється набагато менш економічно ефективнішою, ніж система, побудована на ринкових силах, демократичних інститутах і верховенстві права. Як результат, страх автократій перед демократіями у поєднанні з їхнім постійним пошуком відносної військової переваги штовхає їх до примусових силових рішень. Як тільки Київ вступив на цей західний шлях, Кремль дійшов висновку, що його потрібно зупинити за необхідності силою, бо через десять років може бути вже запізно. Повертаючись до Рубіо, свідомо чи ні, він сформулював цілі, які Кремль вважає абсолютно неприйнятними. І саме тому так мало спостерігачів вірять, що будь-яка потенційна угода може принести тривалий мир. Українці повністю усвідомлюють цю реальність. Майже без винятку вони розуміють, що мирна угода, навіть якщо вона буде укладена, не гарантує нічого довготривалого. Визначний і дуже резонансний голос із цього питання пролунав від, мабуть, найавторитетнішого діяча в Україні, колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. Залужний, який зараз обіймає посаду посла України в Лондоні, нещодавно опублікував есе в газеті The Telegraph, в якому він згадав стару максиму Карла фон Клаузевіца, що війна є продовженням політичних інтересів іншими засобами. Залужний нагадав читачам, що для Москви ці інтереси полягають просто в знищенні України як незалежної держави.
Він стверджував, що війна не закінчиться окупацією всієї Донецької області, а лише тоді, коли одночасно з'являться умови для досягнення краху України на військовому, економічному та політичному фронтах. Війна не завжди закінчується перемогою однієї сторони і поразкою іншої. Ми, українці, прагнемо до повної перемоги, але не можемо відкидати варіант довгострокового закінчення війни, зазначає Залужний. Мир, навіть якщо це буде лише перерва перед наступним конфліктом, задасть Україні простір для реформ, економічного зростання та політичних змін. Нічого з цього не є особливо революційним, проте есе читається як чіткий політичний сигнал про наміри Залужного. Невисловлене повідомлення просте: «Я хочу повернутися і стати президентом України». Ця інтерпретація набуває сили, якщо врахувати, як стримано, але неодноразово Залужний критикує президента Зеленського в тексті. Наприклад, нагадуючи, що в дві тисячі двадцять першому році за рік до повномасштабного вторгнення військовий бюджет України був скорочений, а не збільшений. Або натякаючи на боротьбу з корупцією, яка зараз поширюється на найближче оточення президента. Поряд із соратником Зеленського Тимуром Міндічем Залужний також вказує на іншого давнього інсайдера – Андрія Єрмака, фактично другу особу в українській державі. Деякі спостерігачі навіть зображують Єрмака як справжнього владного брокера, який керує діями Зеленського з-за лаштунків. В останньому розділі корупційного скандалу двадцять восьмого листопада Українське антикорупційне агентство НАБУ провело обшук у квартирі та офісі Єрмака. Майже відразу після цього Єрмак подав у відставку з посади глави Офісу президента та головного переговірника в мирних переговорах. За інформацією видання «Українська правда», за півгодини до своєї відставки Єрмак мав вибухову сутичку із Зеленським, що супроводжувалася образами та взаємними звинуваченнями. Ця справа ще більше підірвала довіру громадськості до Зеленського, яка вже була ослаблена його спробою захопити владу над НАБУ на початку цього літа. Зеленський виграв президентські вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, набравши сімдесят три відсотки голосів. Напередодні війни його рейтинг впав до двадцяти відсотків, але потім зріс до дев'яноста відсотків, коли він став уособленням непохитного опору України, залишившись в обложеному Києві. Протягом війни довіра громадськості коливалася, але ще в травні цього року, після укладення ресурсної угоди, Зеленський зумів відновити підтримку до сімдесяти чотирьох відсотків. Однак після скандалу з НАБУ і так званого Міндічгейту його рейтинг, за даними Політарена, впав на сорок процентних пунктів і зараз становить лише двадцять відсотків, хоча офіційні цифри ще не опубліковані. Все це зробило політичне майбутнє Зеленського все більш невизначеним.
Його соціальний мандат зараз слабкий, і Політіко повідомляє, що його дружина Олена Зеленська вважає, що він повинен повністю відійти від політики. Кожна успішна наступна операція Росії приносить президенту Зеленському кілька додаткових балів громадської підтримки. Ми стали свідками однієї з таких операцій лише кілька днів тому, і її стратегічні наслідки можуть виявитися серйозними. двадцять восьмого листопада Україна буквально завдала удару по тіньовому флоту Росії. Безпілотні морські дрони, відомі як Сі Бейбі, вразили два танкери «Кайрос» і «Вірат». Обидва судна прямували до російського порту Новоросійськ для завантаження сирої нафти. Судна були навмисно атаковані, коли вони були порожніми, без вантажу, щоб уникнути екологічної катастрофи. Кайрос був вражений за двадцять вісім морських миль від турецького узбережжя, Вірат – приблизно за тридцять п'ять миль. Згідно з офіційними заявами Києва, обидва судна були ефективно виведені з експлуатації. Обидва загорілися, але залишилися на плаву. Екіпаж «Кайрос» у складі двадцяти п'яти осіб був евакуйований. Існують також припущення, що Україна може бути відповідальною за інший напад, цього разу біля узбережжя Дакара, Сенегал, на танкер ем ті «Мерсін». Хоча судно плаває під прапором Панами, воно належить турецькій компанії. Вибухи на борту «Мерсін» сталися одночасно з атаками поблизу Туреччини. другого грудня було атаковано ще один танкер «Мідволга-два», цього разу з повітря за допомогою дронів. Мета цих дій очевидна – ще більше порушити логістику російського експорту нафти, який фінансує військову машину Кремля. Однак це знаменує новий етап у кампанії України з нанесення ударів на великій відстані, за межі російської території і навіть за межі суден під російським прапором. Кайрос і Вірат плавали під прапором Гамбії і були атаковані в територіальних водах Туреччини. Мерсін плавав під прапором Панами і був атакований ще далі, біля берегів Сенегалу. Хоча це послаблює позиції Росії, це не позбавлено ризику. Критики попереджають про можливу негативну реакцію з боку так званих середніх держав, таких як Туреччина чи Індія, а також навіть з боку проукраїнських країн, які можуть бути опосередковано зачеплені зростанням витрат на перевезення. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган засудив атаку як неприйнятну, хоча й не назвав винуватців, попри публічне визнання відповідальності Києвом. Тим не менш, Україна, схоже, дійшла висновку, що війна досягла стадії, коли навіть такі ризиковані кроки, націлені на те, що вона вважає проросійським комерційним судноплавством, тепер є частиною гри. Тіньовий флот діє поза стандартними системами страхування, а це означає, що жоден судновласник, який надає таємні послуги Росії, зараз, ймовірно, відчуває холодний острах. Кожне судно раптово стає потенційною мішенню в умовах війни.
Саме так Київ може юридично обґрунтувати визначення цивільного судна як військової цілі. Фактично, Міністерство оборони України вже в липні дві тисячі двадцять третього року попередило, що судна, які прямують до російських портів Чорного моря, можуть вважатися перевізниками військових вантажів. Метою є створення прецеденту, який буде стримуючим фактором, таким, що змусить власників тіньового флоту відмовлятися від російських вантажів через підвищений ризик, особливо від вантажів з Новоросійська. У разі успіху Україна завдасть удару не тільки по пропозиції російської нафти через атаки на нафтопереробні заводи, але й по попиту, відбивши у покупців бажання купувати російську нафту взагалі. На європейському маршруті морський експорт нафти з Росії проходить майже виключно через три порти – балтійські термінали Приморськ і Усть-Луга та чорноморський хаб Новоросійськ. Втручання в цей експортний коридор загрожує сорока-сорока п'яти відсоткам загального морського експорту нафти з Росії. Коли ми говоримо про атаки на сторону пропозиції російської нафти, важливо усвідомлювати, що ця тенденція не демонструє жодних ознак уповільнення. За розрахунками Bloomberg, листопад з чотирнадцятьма окремими ударами встановив рекорд за всю історію. Дані з трекера Вуді Фіцвелла, на які ми спираємося в цьому аналізі, не визначають листопад як офіційний рекордний місяць, але підтверджують, що темп атак залишився надзвичайно інтенсивним. Об'єкти знову потрапили під обстріл у таких містах, як Саратов, Нижньокамськ, Рязань і Слов'янськ на Кубані. Особливий інтерес викликає аналітична модель Фіцвелл – простий, але ефективний алгоритм, призначений для оцінки впливу українських ударів на російське нафтовидобування в режимі реального часу. Використовуючи відомі дані про пропускну здатність нафтопереробних заводів, присвоюючи відсоток пошкоджень на основі відкритих візуальних доказів і поєднуючи це зі змінною швидкістю ремонту, яка оцінюється в нуль цілих тридцять три відсотки на день, що означає, що для повного відновлення об'єкта, пошкодженого на сто відсотків, знадобиться приблизно триста тридцять три дні. Модель відстежує, скільки російських виробничих потужностей залишається поза експлуатацією в будь-який момент часу. Станом на друге грудня цей показник перевищує тридцять відсотків, що означає виведення з експлуатації потужностей на понад два мільйони барелів на день. Наслідки вже є очевидними. Прибутки Роснефті зараз у десятеро нижчі, ніж рік тому. Економічний тиск на Росію продовжує зростати, і ознаки напруги помітні в усіх сферах. Оптимізм у промисловості впав до мінімальних показників часів пандемії та кризи. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року кількість просрочених іпотечних кредитів зростає в геометричній прогресії. Водночас держава активно позичає у своїх громадян, масово випускаючи державні облігації. Проте Кремль вірить, що економіка втримається на відміну від того, що він сприймає як погіршення стійкості українських сил на фронті.
Насправді, листопад був одним із найскладніших місяців для Збройних сил України. За даними Deep State, протягом місяця українські війська втратили приблизно п'ятсот квадратних кілометрів території. Водночас Рохан Консалтінг оцінює втрати в сімсот квадратних кілометрів. Найгірший результат за майже два роки, що зумовлено насамперед невдачами в районі Гуляйполя. Тому тиск на обидві сторони є надзвичайно великим. Кожна з них явно наближається до межі своїх можливостей продовжувати війну. А це означає, що дипломатичні зусилля США мають шанси на успіх. Україна, здається, готова піти на значні поступки, але не на капітуляцію, яка, як зазначалося раніше, залишається політичною метою Кремля. Точно оцінити економічну витривалість набагато складніше, ніж відстежувати динаміку на фронті. З цієї причини баланс показників свідчить про те, що замість того, щоб прийняти будь-який проєкт мирного врегулювання, Москва швидше за все буде грати на відтягування часу, продовжуючи наступати, незважаючи на поглиблення економічного занепаду країни. Перенаправлення заморожених російських активів через Брюссель до України дало б Києву цінний економічний перепочинок. Але основна проблема залишається невирішеною – нестача піхотних сил на фронті. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Наша безпека сьогодні тримається на мужності Сил оборони України. Не забувайте підтримувати їх, а підтримати наш проєкт ви можете вподобайкою, коментарем, підпискою або разовим внеском на Монобанці чи будь-яким іншим зручним способом. Посилання є в описі.